20 квітня Пасха Христос Воскрес, во Воскрес. Усім вітання, Божого благословення, такий день миру та здоров'я. Такий гарний сонячний святковий день. Розповім вам про свої намагання стати певним садоводом, що посадив, що планую. Протенько. Буду намагатися розповісти перші дерева, які були посаджені мною на моїй ділянці, це ось ці Туї. Я їх хочу висадити по межі власної ділянки. Щоб вони зробили паркан по типу У мене, виходить, другий, друга мітка, де знаходиться. Кут моєї ділянки знаходиться чуть-чуть правіше, десь біля стовбається. Там де стовп, плюс-мінус. Тобто от, ось так буде йти дерево. Ці туї подарував мені підписник в минулому році восени Я їх посадив, до того взагалі нічого ніколи не садив, перший досвід. Значить, туя, наскільки я, я пам'ятаю, називається Moon Grow. Ніби нормально росте, питань немає. Спочатку, звісно, коли зима прийшла, вони по типу стали такими, знаєте, з -з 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 легко якісь голуби, такі як небо, з певним таким відтінком морозним, дуже цікавим. Думав, що, можливо, щось не то зробив, померли, однак прийшла весна. Я розумію, що це просто... Такий ніби як то захисний організм, така особливість даного дерева. П'ять дерев я посадив. Як будуть рости, буду показувати. Ніяких добрив не додавав, нічого не робив. Викопав ямку, додав води, головне рівно посадив, все по ниточці, щоб просто відгородити власну ділянку. Не люблю просто парканів, не люблю. Паркани це просто жесть. Можливо, якийсь паркан зроблю, але це по типу більше під старовину. Тобто буде дерев'яний, стовбець, дошка або просто брус якийсь. Ну, Це час покаже. Перших 5 деревець в минулому році сам особисто їх посадив. Йдемо далі. Тут росте ось така береза, я її в цьому році трішки окультурив. Підрізав, зробив. І ось тут у мене росте суниця. Якщо можете побачити, суниця лісова. Вона в минулому році досить гарно давала врожай, бо тут дитина моя каже, що це її полуниця по типу ходить, доглядає, поливає. Тому бачу, що росте і думаю, що в цьому році теж буде. До речі, травичка вже починає рости, досить так. Здається, мабуть, скоро щось косити. Дивіться, яка коса неймовірна. Які ростуть квіти. По типу щось схоже на кульнюшину, Тільки я не знаю, що це таке. Далі, Ось це дерево було. На ділянці я його не садив. І я так розумію, що це у нас по типу черешня а можливо вишня. Можливо, хтось поправить мене. Я в цьому особливо не розбираюся. Однак в минулому році вона не цвіла практично і вона не мала жодних, жодного бубочки якогось врожаю. В цьому році, надіюсь, щось буде. Теж її весною підрізав, культурив, грону підняв трішки. Їсти, дивіться, має, накидане, повна тарілка. Вночі гуляла, де хотіла, тільки пішла під ранок. Їш їш. Закриваю до того моменту, поки курей не випустили. Бо я стільки не назаробляю з нею, скільки вона мені м'яса може. Мабуть, ти десь вночі щось з'їла, якщо ти не хочеш їсти тут. Угу. Пробував я робити щепи. Але мабуть в мене з цього нічого не вийде. Це груша дичка, основа того всього. І вона вже, я бачив, бачите, вона жива, вже пускає, буде. Ось тут листячко, однак мої щепи не знаю. Ну, не виглядає, що воно якось засохло. Однак Бруньок теж я не бачу. Але Перший досвід. Побачимо, що буде. Не знаю. Вже пройшло три тижні з моменту щеплення. Жодного я якогось прогресу в плані росту бруньок я не побачив. Якщо я щось не так зробив, підскажіть. Стандартно обрізав, розрізав саму кору. Тут зрізав під 30 градусів і засовував, ізолював. Далі спеціальною замазкою, щоб волога залишалася. Хтось накидає ще пакет. Ну, я знаю, що це не обов'язково. Поки так. Слідуючи, що я посадив у цьому році і воно вже, я бачу, потрішки Це відповідає тому, що я писав в назві відео вишневий. Садок. І в мене є три вишеньки. Навіть більше виходить тут. Вона так виходить. На дві частинки розклалася. Товариша взяв, дві вишеньки тут, вже листячко випустило, все окей, питань немає. І ось тут. Ще одна вишенька. Ось так. Дуп просте. Хай росте, не знаю, мені дуби подобається, всі кажуть, що це треба зрізати, я не хочу зрізати. І це виходить третя по типу, або четверта вишенька. Всі ростуть, вже листя випускають. Хай ростуть. Тобто три, фактично чотири вишні в мене є. Згодом розширюся. Все сажу по окраїні своєї ділянки. Ділянку не хочу. Я особливо засаджувати, тому що мені територія тут потрібна, є свої плани, що тут робити як робити. Тому практично всі дерева будуть і вийти як то на межі. Що зробив? Посадив лохину. Ось тут 10 кущів, у два рядочки, два вида, одна рання, друга пізніша, практично всі. Взялися, оце скріше, все, що пізніше, бо ще не розцвіла. тут один чомусь гілка, десь щось з нею треба буде потім підрізати, то вже на, на осінь. Але кущ не загинув в цілому, він росте. А це раннє, тому що можете побачити, що якось більше воно вже розквітло. Та й видно по кольору вони відрізняються між цим. І тим, будемо дивитися. 10 кущиків посаджено, яким чином робив, викопував ямку, вибирав повністю всю землю з ями, привозив спеціальний ґрунт, кислий. спеціальний ґрунт для лохини, після чого було ще додано спеціальне добриво, посаджено вже з, з тим спеціальним ґрунтом. І після того в лісі набрав декілька мішків ось такого голок, сосни, листя і зверху накрив. Робиться це з метою такої, щоб, по-перше, тут, наскільки я розумію, має бути кислий ґрунт, вони люблять, і щоб вода не швидко випаровувалась, вона залишалася в ґрунті, і, звісно, буду їх згодом поливати. Поки ґрунт ще Насичений вологою, я це бачу, тому що копаю тут дещо біля будинку завжди. Як тільки стане чуть тепліше не буде десь дощів, буду їх поливати однозначно. Ну, результат мені подобається. Ось так вони ростуть. Якщо вони в цьому році мені дадуть уже врожай, відповідно вони в планах саме лохину розширити. Вона мені подобається. І її легко заморозити, щось зробити і споживати навіть її у зимку. У мороженому вигляді досить смачно. Тому думаю, що ще кущів з 20, це однозначно я досажу. І ось тут у мене така буде невелика плантація саме лохини. Якісь яблуні прищепив, ось тут прищепив абрикоси на аличу. Це є алича, алича вже перецвітає, так не пахне. Буквально 17. Число я знімав відео сьогодні 20 те і вже лича за три дні пересвіла, вже так не пахне, як пахла тоді на відео. Поробив прищепи так само і не знаю. Можливо, я щось неправильно роблю, але я не бачу жодного руху. Можливо не з моїм щастям. Жодна прищепа не дає якогось результату, щоб вона росла. Брунька щось робила, не бачу. Я вже по різними методами пробував. І там зверху. Не знаю. Мабуть це не, не з моїм щастям і не з моєю рукою. Коротке відео. Розповів вам про свій садок, те що роблю. Ще раз усіх десятом Святої Пасхи. З Воскресінням Христос Воскрес, воїсину Воскрес. Всім мирного неба та все буде Україна.